Пане Олексій, скажіть, будь ласка, сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив про ураження тридцяти відсотків електропідстанцій. Тобто, який відсоток ураження вважається вже критичним?
Ну, насправді, наскільки я зрозумів, він сказав взагалі про енергетику тридцять відсотків.
Так, перепрошую, енергетика, так.
І а, а, такі а, гучні заяви, скажімо так. А, чому? А, тому що, в принципі, українська енергосистема дуже розгалужена. А, є дуже багато варіантів, як можна запитати того або іншого споживача, перекомутовуючи або перекидаючи відповідно мережі, сегменти мереж на, для того, щоб забезпечити а, генерацію і відповідно подачу електричної енергії відповідному споживачу. Тому а, насправді а, для нас навіть більш критичним була втрата Запорізької атомної станції, тому що Запорізька атомна станція – це є двадцять п'ять відсотків від загальної встановленої потужністю. Зараз рашисти б'ють по об'єктам, підстанціям, на яких здійснюється перетворення електричної енергії, трансформація. Вони б'ють по об'єктам генерації, по теплооб'єктам, які здійснюють не тільки електрогенерацію, а ще й генерацію теплової енергії. Але якщо б взяти так, аналізувати дійсно ну, професійно, то можна говорити про те, що рашисти все ж таки не б'ють по максимально критичним об'єктам, але обирають об'єкти, які знаходяться в містах, для того, щоб все ж таки ще наносити певні е, удари по цивільній інфраструктурі, по людям. Іноді вони не потрапляють, створюють певну паніку, певний хаос, і тим самим створюючи відповідний тиск на наших українців. А насправді є об'єкти, які є критичними, це високовольтні мережі, інші об'єкти критичні в енергетичній інфраструктурі. І тут важливо розуміти, що найбільш тяжкі удари ми можемо отримати саме під час опалювального періоду, коли вже буде включення опалення і коли може бути мінус десять, мінус п'ятнадцять, це є ризик за того, що системи теплозабезпечення можуть замерзнути, ризик е, замерзнути і системи водопостачання. І якраз от до цього треба дуже серйозно готуватися і захищати нашу критичну інфраструктуру, критичні енергетичні об'єкти.
А скажіть, будь ласка, чи взагалі можливо таке, що шляхом ураження е, можна повністю там знеструмити Львів чи Київ, та? Тому що там, так, ми трошки посиділи без світла, але відновили свою роботу львів'яни, і в Києві, в принципі, теж. Чи взагалі росіяни можуть таке вчинити, чи ні? Чи це нереально?
Ну, давайте так, все ж таки росіяни розуміють нашу систему, вона побудована за радянських часів, ми знаємо їх систему, не завжди ми можемо дістати до їх критичних точок, але ми, ми знаємо їхні критичні точки і знаємо, де знаходяться в них атомні електростанції, і як підключення атомної електростанції до їх об'єднаної енергетичної системи. А справа в тому, що є критичні точки, які треба забезпечити захист на сьогодні. І, по-перше, у нас є атомні станції, і ну, далі я не буду говорити про вузлові об'єкти, про вузлові підстанції, про вузлову генерацію, тому що, ну, знову-таки, тут не треба давати додаткову інформацію в ефір, але зараз саме питання до наших військових, які і так дуже сильно б'ють рашистів на фронтах. Тут треба зосередитися зараз на захисті від в частині протиповітряної оборони цих об'єктів, тому що є дійсно точки, які досить критичні і які буде важко відновити в дуже такий оперативний стислий час.
Скажіть, будь ласка, зараз держава закликає і частково навіть вимагає економити електроенергію з сімнадцятої до двадцять третьої, але багато хто насправді скептично ставиться до цієї інформації. Поясніть ви, будь ласка, чому важливо економити електроенергію саме в цей час? Ну і, зрештою, друге запитання, наскільки довго і наскільки складно відновлювати енергетикам там частково зруйновані підстанції? Чому важливо економити, чи має воно пов'я-, чи пов'язано це між собою?
А, ну, дивіться, якщо так дуже спрощено пояснювати, от е, був удар по е, інфраструктурі, енергетики зробили все можливе, переключили на іншу мережу, а та мережа е, спочатку запроєктована на меншу потужність, і, відповідно, вона не може видати відповідну потужність тим новим е, споживачам, на яку вони її перекомутували. Відповідно, набагато краще сидіти з обмеженням електричної енергії, ніж взагалі без електричної енергії протягом двох-трьох днів і навіть більше. Якщо ж говорити про ситуацію щодо економії, ну, це об'єктивна реальність. Для того, щоб забезпечити, от прийшли люди додому, включили чайники, включили пральні машини. Для того, щоб забезпечити покриття цього навантаження, треба десь в енергетиці включити відповідно теплоелектростанцію блок або теплоелектроцентралі блок. Це значить включити природний газ, вкинути вугілля в котел а, і відповідно підняти потужності.
А це є досить витратним елементом для енергетики, і якраз для того, щоб все ж таки вирівняти цей графік, оці е, піки споживання, і забезпечити більш оптимальний графік роботи, тому що у нас атомні станції працюють в базі, це з так званим таким прямим графіком, і для того, щоб все ближче бути до цього прямого графіку і менше використовувати маневрові потужності, а, до речі, рашисти б'ють саме по маневровим потужностям на сьогодні, по базовим потужностям, крім ЗАЕС, вони не били. А, і відсутність цих маневрових потужностей не дозволяє, відповідно, надати ну, електричну енергію споживачам. Наступний крок – це обмеження споживачів. Давайте відверто, краще все ж таки в пральню машину включити вночі, ніж взагалі сидіти без електричної енергії, а особливо коли там на вулиці мінус. Тому а, дуже важливо зважати на ці пропозиції, і це там не те, що хтось там когось любить, чи там є якісь політичні вподобання, це є проста механіка, це фізика. Тому дуже велике прохання виконувати ці пропозиції.
Е, скажіть, будь ласка, ми призупинили експорт енергетики в Європу в зв'язку з цим енергетичним терором, який влаштувала Російська Федерація проти України. Якщо все-таки, звісно, розглядаємо різні варіанти, але е, якщо все-таки, не дай Боже, Росія, Росія зможе знищити нашу енергетичну систему, чи зможуть нам допомогти партнери там з Європи і нам давати енергетику? Це можливо чи ні?
Це можливо, але у цього є обмеження. Перше, все ж таки, перетин міжкордонний, коли ми були під'єднані до Білорусі та Російської Федерації, він був набагато більше, відповідно, ми могли отримати набагато більше обсягів електричної енергії і отримати технічну допомогу більшої потужності. А зараз ми знов-таки обмежені в перетині з нашими друзями європейськими, і, відповідно, вони не можуть навіть при великому бажанні надати нам таку допомогу. Зараз відбувається підняття, відбудова а, мережі, яка йде з Хмельницької атомної станції на Жешув, підстанція у Польщі, триста тридцять кіловольт. Це дозволить збільшити цю потужність. Тобто, чим більше у нас мереж разом з Європою, тим більше ми можемо у них попросити допомогу. Але, на жаль, так історично сталося, що вони зараз обмежені і зараз лише от відновлюються ці старі проекти, які були раніше. З іншої сторони, вони нам будуть допомагати. Є інший важливий там елемент, який обмежує нашу взаємодію, це ціна на ринку Європи. Вона набагато більша, ніж в Україні. І насправді нам же ж не будуть надавати цю електричну енергію дешевше, ніж вони продають на внутрішніх ринках.
Зараз ціна вісімдесят-дев'яносто євро в Україні і триста-чотириста євро в Європі. Оця різниця має також бути покрита якимось фінансовим ресурсом для того, щоб наші а, партнери, навіть бажаючи нам допомогти, могли б фінансово це виконати.